Всім привіт! Е, Всім привіт! Сьогодні ми будемо йти на S C P горку, друга частина.
Угу. Да, других просто тут немає. Ми не зустрічали других гірок, тільки S C P. Так, вон там вона. Така, така велика гірка S C P.
Пішли. Гірка.
Так.
Якщо ви е, дивитесь, е, якщо ви не знаєте каналу Кароліночка Маліночка, ну, а якщо ви смотрите Кароліночка Маліночка, тоді підписуйтеся на Ка- Кароліночка Маліночка. А під моїм, е, під моїм відео Назар-Best буде, як вам сказати, ссылка, е, с- ссылка на Кароліночки Маліночки канал.
І чудо.
Чудо.
І канал Чудо.
Да.
У нас ще є канал Чудо, він просто чудний.
Так, пішли.
Кароліночка там залізе, а Назар тут залізе. Так?
Так, а там, там пісок.
А? Де пісок?
Там, наверху.
Чудо. Це чудово. <laughs>
Чому? Ти в тапках і ти не зможеш.
Та нічого страшного.
Ну, зможеш.
Нічого страшного. Це нормально. Давай. А, треба допомогти сестричці, да?
Допомогти тобі, так?
Не, не помогу.
Чому? Сама?
Сестричка сказала, що вона сама дійде.
Ждемо мою
Давай, обережно. У нас сьогодні новий м'ячик. Ми веземо для братика молодшого.
чудо.
Чу... Яке чудо у нас. Того братика, саме того братика, яке чудо. Такого чудного. Так, вже доходимо. Так, далі.
Ота.
Треба ще по драбині залізти.
Пів, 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 пів.
Це ж драбина, так? Оце, це називається драбина, да? А сходи це коли такі ступеньки, да?
Я боюсь.
Сама тобі треба допомогти, так? Кароліночка, тобі потрібно допомогти?
Да.
Давай.
Телефон.
Привіт, я тут.
Положити? Ну, добре. Тепер вони залізли сюди.
За- зараз ви будете дивитися, як е, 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 м'яч, потім ми з Кароліночкою.
Ага, ага.
Ждіть нас віз, е, біля гірки, як ми з'їжджаємо.
Добре, добре.
Ми їдемо.
До, до зустрічі.
Зараз їде м'яч.
Спочатку, в планах спочатку, що вийде м'ячик. Опа, м'ячик виїхав.
Тепер, тепер їдемо ми.
Давай. Чекаємо. Так, так.
А, Куди ж?
Юху!
Ох, сильновато.
Все чудово.
Я еще я хочу.
О, Каролічка ще раз хоче. Це чудові, від...
Ну що, до побачення.
чудове відчуття. Так, як вам відчуття?
Е, як вам сказати?
Е...
Е, саме лучше відчуття в цьому світі.
А, ну добре.
З- Один, два, три.
Ну, тоді підписуйтесь на канал Чудо, Карач нуль.
Дивитесь, я його закинув.
Підписуйтесь на всі канали Карач, які знайдете. Назар, на всіх Назарів Бестів. Ні, не на всіх, на, на нашого тільки Назара Беста.
Дивитесь, дивитесь, я зараз буду по, гу- е, по гірки лізти.
А, ну добре. А там, там тебе ми вже не побачимо.
А, так?
Тому що там дуже темно. А, е, о, е, до побачення.
А ну, до побачення!